Проти п'ятдесятисемирічного священника Української греко-католицької церкви з Омська на Росії відкрили справу за реабілітацію нацизму та порушення права на свободу совісті та віросповідань через ікону, на якій є зображення Степана Бандери, Романа Шухевича і кардинала Йосипа Сліпого. Про це повідомили в Слідчому комітеті Р Ф, передає Цензор.НЕТ з посиланням на російське опозиційне видання «Медіазона». Російські слідчі вважають, що священник знайшов стилізоване під ікону зображення на фоні Святої Богородиці бандерівців і розмістив його у трапезній церкви. На іконі нібито зображені Степан Бандера, Роман Шухевич і кардинал Йосип Сліпий. Російська спецслужба стверджує, буцімто підозрюваний на богослужіннях поширював серед парафіян ідеї винятковості однієї релігії над іншою, переваги українського народу над російським. Російський телеграм-канал «Шот» називає ім'я затриманого – настоятель греко-католицької парафії в Омську Ігор Максимов. За даними каналу, під час обшуку у нього знайшли молитовники українською мовою та книги з історії Української повстанської армії. При цьому Шот стверджує, що ікону з бандерівцями силовики вилучили у священника ще рік тому після скарг парафіян.